Житлового району, злагодженою архітектурою, функціональною зручністю й новою урбаністичною філософією. Це було більше, ніж масив, це була модель нового Києва. Архітектура залізничного масиву – це справжня галерея стилів і серій радянської доби, де кожен будинок ніби свідчить про певний етап розвитку житлового будівництва у Києві. Якщо поглянути на масив неупереджено, він може здатися одноманітним: ряди п'ятиповерхівок, кілька дев'ятиповерхових коробок, висотки пізнього модернізму. Але варто лише зазирнути трохи глибше, і перед вами відкриється справжня архітектурна енциклопедія, закладена на схилах між Волгоградською та Солом'янською вулицями. Початковий етап забудови припав на тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий — тисяча дев'ятсот шістдесят шостий роки.
Ж К
Саме тоді на порожній місцевості виросли перші житлові будинки серії один чотириста вісімдесят. Це була одна з наймасованіших цегляних серій і пізнаваніших за характерними вузькими балконами та симетричними фасадами.
стадіончик. До
Першими з'явилися будинки на